Oh no! Oh no!
Ну я вже проснувся.
Наш тип випав! Oh no! Нет! О, курва! Я pierdolę, бобр, курва!
Привіт, народе! Це нова нарізка смішних моментів по Son of the Forest. Не забудьте про вподобайку та приємного перегляду.
Дуже.
Ой-ой-ой, я що за мною?
Подожди, а що в нього з руками?
Їх нема.
У нього їх нема.
Йоу.
Його- Їх немає.
А чого він на мене біжить? Чого він за мною?
Так, уходимо, уходимо.
Чого він за мною біжить? О, мухоморик.
Там ще абориген піде рядом.
Ці крилі.
І типу, ну, ну такі приколи в жопу. Ёб твою! Ти гориш! Ёб! Туши!
Чим?
Дмухай! Дмухай на мене! Ух, бляха!
Особливо, як мені круто, мене вже стошнило. Я просто їду і я не можу.
Так, а ну, посвіти, мені ще один треба десь.
Зараз, зараз посвічу. Ще. І, куда?
Йо!
Куда? Куда?
<laughs> Ніфіга.
Не знаю.
Єма, це хто?
Ого.
Стоять, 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 не двигайся.
Тут що?
<laughs> Я казав.
А, ну він, кстати, урона мало наніс. Він так. Толкнув.
Подожди. Дай я його зіб'ю. Йоп твоя чуть руль.
Він пригає.
Стой, ну не, не вбивайте, я збити його хочу.
Та
Та
Ге-ге-ге, що це таке?
боже.
А, я зараз здохну. Та ні, я зараз...
Офігеть! У нього броня якась крута. Крутецький тип.
Просто типу його забивають, я камінцями в нього з рогатки фігачу.
Ти в мене, дура, ударив.
Спасибо.
Все, все.
Спасибо, що Денис убив мене. Спасибо.
Будь ласка.
Хлопаніть вже мене.
Ну ти мене ударив.
Та я ж случайно, я винуватий, що ти вліво-вправо бігаєш.
Я теж случайно.
А, Макс, точно.
Ага. О, єма, ти спас.
Ти задовбав, говноєд,
У мене там чуть-чуть залишилось.
Та ти, ну ти да.
тупорилий.
Нікола, на кого ставиш? А.
<laughs> Інваліди два.
Говноєд, Денис. Просто я...
Говноєд Ігор.
<laughs> Та йди ти нафіг, дура, ти тупорилий, я тебе зараз рогаткою буду фігачити. Сюди йди. Та ти говноєд. Мене навіть камінців в рогатки не було, я натягую, а там вона пуста. Ти тварина, я тебе за...
Так хватить.
Чуєш ти? Мавпа тупа. Та все, харе.
Як в пещеру підемо, та що чуть ближе чи дальше?
А, а, гамна кусок, взяв патрони потратив. Я не ждав такої подстави від тебе.
Ти куда? Макс, що ти робиш?
Ігор, бляха, голодний, ладно вже.
М. Офігеть, ви там, конечно, зробили.
Є, мене вбило. <laughs> Бревном літаючим просто.
Тип каже, я ж не тупий. Та йди нафіг.
Дякую.
У мене єшка не програлась.
Дякую, що прийшов.
Я тебе про... Я хотів тебе підняти.
Подожди, дивись, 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 дивись.
Да.
Я бачу.
<laughs> Я знайшов спосіб їх контрить. <laughs> Просто назад біжиш.
Який?
<laughs>
Це снігу... снігоуборочна машина у вас.
О, гамна пожуй, паскуда. На! Бля.
Та ну Деня.
<laughs>
Везло тобі.
У вас тоже сонце жорстко сліпить?
А.
Ну да.
Дебільна графіка.
А ти очки одівай.
А як?
Я в канаву провалився.
Ну що, можна реально очки одіти?
Типи, я вилізти з канави не можу.
Ай. <laughs>
<laughs> Да не ламай, Макс, не ламай.
Типи, я в канаву. Типи.
Та яка різниця?
Та
Сенсі
Ну да, він прям ультра кривий.
нафіг, ти такий тупорилий, що... Що це таке? Убираюсь.
Вибач мене.
Та й дороги криві.
Скажи-ка мне, м, родная моя.
Нафіг ви його б'єте?
<laughs> Ну це смішно. І це смішно. <laughs> Діда бісиш. <laughs> У нього аж волоси випадають. <laughs> На тобі. Ой, я тебе потеряв. <laughs> Просто Кевіна привалили бревнами.
Тікаємо бігом. Йо.
Йопересет. Ти кусок гамна, що ти зробив? Мене аж залагало. Йо-моє.
Ну зато хату, хата быстро розібралась.
Ото ти придурок.
Хата быстро розібралась.
Ну, дивись, ліжко, по-моєму, твоє ціле осталось. Да, воно воно стоїть.
Клас.
<laughs> Якось
Шикарно.
Ігор, я серйозно, тобі хана.
Типа за свободу слова.
Появишся в мене на мушці?
А на тобі кучерявий.
Наш ти хату розстрілюєш?
Я в тебе хочу розстріляти. А що, в тебе не попадає?
Кучерявий.
Ти тупорилий?
Ну дивись.
Деня, де я стою?
Ось да.
Ти подиви, куди він стріляє.
Чо?
<laughs> Він в хату стріляє.
Яке я в хату? Я в тебе стріляю.
Да, да, да.
Я в тебе стріляю, ти що, чи ти?
Давайте, давайте спать.
Та все, ну задовбав. Тупорилий.
Гамнюк ти. Я не в хату стріляв.
Дякую за перегляд. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Також ви можете подивитись інші відео, які бачите перед собою. До зустрічі!